тринадцяте грудня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. Вогнем важкої артилерії накрили Нікопольщину. Наші оборонці збили над Україною десять ворожих ракет. сорок три мільйони гривень на освітлення Успенської площі витратить влада Дніпра під час війни. Буде багато іншої актуальної інформації, тож ми починаємо випуск. Про ситуацію в області. Вночі російські війська двічі обстріляли Нікопольщину, накрили вогнем важкої артилерії районний центр. Загиблих і поранених немає. У решті громад області ніч минула тихо, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав двох ракетних та тринадцять авіаційних ударів. Здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Російські окупанти завдали чергового ракетного удару по Києву, застосувавши десять ракет, серед яких зенітні керовані С чотириста та крилаті «Іскандери». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ракети. Авіація Сил оборони завдала удару по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох пунктах управління, трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох складах боєприпасів противника. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще вісімсот п'ятдесят окупантів, вісімнадцять танків та п'ятнадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу триста сорок одна тисяча п'ятсот осіб, танків п'ять тисяч шістсот вісімдесят два, бойових броньованих машин понад десять тисяч, артилерійських систем вісім тисяч сімдесят шість, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот дев'ятнадцять, засобів протиповітряної оборони шістсот п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше шести тисяч.
У межах робочого візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом США Джозефом Байденом. Окрім того, Володимир Зеленський провів зустріч із віце-президенткою Камалою Гарріс. Глава держави подякував за потужну підтримку України з боку Сполучених Штатів, зокрема за посилення протиповітряної оборони і допомогу з енергетичним обладнанням напередодні складного зимового періоду, що посилило стійкість нашої країни та її енергосистеми.
Thank you so much. We are wanting to know that Shahids attacks our energy networks.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Міськрада Дніпра оголосила черговий тендер. На цей раз на проведення робіт із реконструкції освітлення Успенської площі. Про це стало відомо із оголошення на сайті Прозоро. Мова йде про суму у сорок три мільйона гривень. Замовником робіт виступає ка пе «Міськсвітло». сорок три мільйони гривень із бюджету. Саме стільки обійдеться платникам податків світло невеликої за розмірами площі, розповідає Ольга Ховрич.
Минув місяць з моменту відкриття реконструйованої за майже в півмільярда гривень Успенської площі у Дніпрі, а вже у грудні одне з ка пе міськради оголосило новий тендер на десятки мільйонів. Тепер хочуть реконструювати зовнішнє освітлення цієї площі, знову ж таки за бюджетні кошти. І за це комунальне підприємство «Міськсвітло» Дніпровської міськради готове сплатити майже сорок три мільйони гривень. Ось що думають з приводу таких бюджетних витрат під час війни мешканці міста.
Я думаю, що це недоречно зараз, тому що сквер новий, а і мені здається, що тут нема чого реконструювати. Фонарі, як я бачу, гарні. На жаль, зараз на вечір нічого не світить, але я думаю, що вони в порядку і це марнотратство. Краще б ці гроші витратили на еф пі ві-дрони, я так вважаю.
Дуже несподівано нас насправді. Я взагалі не з цього міста, от, але в нас то також такі проблеми виникають. Ну, звичайно, що хочеться нашим воїнам допомагати, замість того, щоб вкладати величезні кошти.
Отмывают деньги. Они же у ВПОшников забирают деньги с первого февраля, правильно? Вы же знаете, да? Вот. Вот теперь они Сюда. Это ж важнее, чем людей прокормить, переселенцев.
Ну, я проти, <laughs> дуже проти. В такий час це робити, це взагалі нікуди не годиться. Міська влада хай приймає, я не знаю, що робити. Значить, поміняти владу треба, напевно.
Дуже багато грошей відмили, на мою думку. Я не правоохранительные органы, чтобы выводить на чистую воду. Я просто немножко сталкивался с этой сферой и четко знаю, что здесь ровно половина, ну, именно отмыта на карман.
Протяжність Успенської площі всього триста п'ятдесят метрів. Після реконструкції вона отримала архітектурне освітлення, про яке, до речі, писали численні ЗМІ. Через місяць після відкриття площа вже потребує десятки мільйонів додаткових коштів. Чи то кастомні світильники, спеціально виготовлені під проєкт, не витягують покладеної на них освітлювальної місії, чи то трафарети вже не дають бажані штучні тіні, або ж гобопроєктори з трафаретами у вигляді малюнків не підсвітлюються. Саме ці технології презентували уже після відкриття площі. І знову новий тендер з'явився на Прозоро сьомого грудня. В описі предмету закупівлі значиться узагальнено будівельно-монтажні роботи з реконструкції зовнішнього освітлення Успенської площі у Дніпрі. Вартість сорок три мільйони гривень. І виконані вони, згідно цієї закупівлі, мають бути до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Протягом цього року на Дніпропетровщині сталося понад тисячу вісімсот пожеж у житловому секторі. тридцять дві із них через порушення правил пожежної безпеки, користування пічним опаленням. На жаль, через це загинули чотири людини. Нещодавно у Павлоградському районі сталися дві пожежі, на яких загинуло дві людини та ще одна людина постраждала. Займання виникли через нехтування рекомендаціями правил протипожежної безпеки. Детальніше щодо правил, яких слід дотримуватися, щоб берегти власну оселю від можливих надзвичайних ситуацій, поінформував начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Костянтин Кирпиченко.
Нагадуємо основні вимоги правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А саме, не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати їх малолітнім дітям, сушити на печах одяг або інші горючі предмети і матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля печей, користуватися печами, які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, які мають довжину більше топливника. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області закликає всіх громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
На вулиці Незалежності селища міського типу Аули Кам'янського району сталося займання у житловому будинку. Горіли речі домашнього вжитку всередині оселі. Полум'я також охопило дах будинку. Під час гасіння займання вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Пожежу вдалося ліквідувати. На вулиці Сурська селища Степанівка Кам'янського району сталася пожежа. Займання виникло всередині одноповерхового будинку. Горіли речі домашнього вжитку на загальній площі тридцять п'ять квадратних метрів. Всередині помешкання вогнеборці виявили обгоріле тіло чоловіка. Особисті дані встановлюються. Пожежу ліквідовано. Другий день через хакерську атаку на компанію «Київстар» абоненти залишаються без зв'язку та інтернету. У компанії повідомили, що працюють над усуненням проблеми, але знадобиться іще час. У Державній службі з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області повідомили, якщо вам потрібна термінова допомога, зверніться до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також ви можете попросити про допомогу нацгвардійців, поліцейських та прикордонників, які несуть службу у населених пунктах та на автодорогах. У пунктах незламності, розгорнутих на базі підрозділів Де Ес Ен Ес, є можливість скористатися Wi-Fi. Резервні номери телефонів Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій з установленими месенджерами ви бачите на ваших екранах. Кримінальна хроніка. У П'ятихатському районі патрульні викрили крадія новорічних ялинок. Правоохоронці зупинили автівку із причепом, в якому знаходились десять свіжоспиляних дерев без чіпів. Дозвільної документації у чоловіка не виявили. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин події. Відтепер, в залежності від діаметру спиляних дерев, порушник сплатить штраф за заподіяну екологічну шкоду. Нагадаємо, залежно від типу місцевості, в якій скоєно крадіжку, передбачені чималі штрафи. У лісах до трьох тисяч гривень, у межах міста та інших населених пунктах до двох тисяч. У межах території природно-заповідного фонду більше чотирьох тисяч гривень. Криворізькі поліцейські вилучили нелегальні цигарки та алкогольну продукцію, які реалізовувались без ліцензії та відповідних документів. Загалом із незаконного обігу правоохоронці вилучили більше трьох сотень пачок цигарок та майже вісімдесят літрів алкогольних напоїв. Загальна вартість тютюнових виробів та алкоголю склала більше двадцяти тисяч гривень.
Новини культури. сімнадцятого грудня Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка запрошує поціновувачів мистецтва Мельпомени на прем'єрний показ спектаклю «Ідеальний чоловік». У комедійній п'єсі відомого ірландського драматурга Оскара Уайльда дія обертається навколо шантажу, політичної корупції, вдаваної доброчесності. Протягом двадцяти чотирьох годин у будинку сера Роберта Чілтерна у модному районі Лондона розгортаються події, які ставлять під загрозу репутацію поважного учасника Палати громад. Учасники вистави перенесли сценічні перипетії в сьогодення, як і зауважував автор п'єси. Динамічний сюжет, чудова гра акторів захопить глядача і створить прекрасний настрій, дасть можливість подумати над сенсом людського життя. Тож приходьте до театру Шевченка сімнадцятого грудня, початок вистави о шістнадцятій годині. шістнадцятого грудня у Дніпровському художньому музеї відкривається фотовиставка «Сміливі нести світло» про найскладнішу зиму в історії незалежної України. Як жили українці під час масових відключень світла, налагоджували побут, продовжували працювати і допомагати один одному, розповідають у своїх роботах українські фотографи Саша Маслов, Сергій Коровайний, Євген Малолєтка, Поліна Полікарпова, Мстислав Чернов та багато інших. Фотографії найважчої зими з майже усіх регіонів України також зібрані в одноіменній книзі, яка буде представлена на виставці і стане ще одним документом війни, що незабаром побачить весь світ. На Дніпропетровщині відбувся фестиваль із боротьби та єдиноборства. Вперше область зібрала разом хлопців та дівчат, які боролися за перемогу у п'яти олімпійських видах спорту. Всі подробиці в наступному матеріалі.
Фестиваль зібрав прихильників єдиноборств та боротьби. На ньому хлопці і дівчата змагалися за перемогу у п'яти олімпійських видах спорту. До такого масштабного формату на Дніпропетровщині вдалися вперше. Підтримати учасників приїхав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні вперше на Дніпропетровщині ми провели фестиваль єдиноборств, до якого входить п'ять олімпійських видів спорту. Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б в першу чергу подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися.
Особисто підтримати учасників наймасштабніших регіональних змагань приїхали Жан Беленюк та Володимир Шацьких.
Ми повинні демонструвати, що український спорт живе, продовжує своє, свою боротьбу, свою, своє життя і підготовлює подальше покоління для прославлення нашої країни на міжнародному рівні. Тому дякую організаторам за, незважаючи на той контекст, в якому знаходиться зараз наша держава, ми продовжуємо розвивати, популяризувати різноманітні види спорту. Тим паче, що тут комплексний захід, тобто багато різноманітних видів спорту, боротьба і греко-римська, і вільна, і дзюдо, і інші види спорту. Це дуже важливо наразі. Тому я абсолютно підтримую і завжди готовий долучатися до популяризації, до допомоги в організації подібних турнірів. Це дуже добре.
Дуже класний захід. Дякую організаторам. Особиста подяка голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за організацію цього заходу, дуже важливого заходу в цей непростий, важкий час для нашої держави. Такі заходи дуже необхідні для наших дітей зараз. І мені особисто було приємно отримати запрошення. Я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал. І ми можемо розраховувати на нових Жанів Беленюків і всіх інших, як олімпійських чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
чотирнадцятирічна Марія з Кам'янського у теквондо вже три роки. Каже, спочатку хвилювалася перед змаганнями. Зараз з'явилася впевненість у собі.
Буду брати у теквондо в хірургії, буду дратися. Дуже, дуже хвилювалася, а зараз вже привикла і вже не так дуже хвилююся, як раніше. Так, є перші міста, є, я чемпіонка області та в мене ще є третє місце по Україні. Треба сила волі та бажання.
Змагань було дуже багато. Е, Найбільше перемогою я пишаюся е, першим місцем на чемпіонаті України до п'ятнадцяти років та е, чемпіоном Євро... Ой, е, ем, чемпіонатом Європи до п'ятнадцяти років. Е, Друге. Так. Дуже багато. Е, Це в день не должна бути одна, трен- одне тренування. Від того, що ти будеш тренуватися один раз на день, результат буде, але не такий великий, як ти будеш тренуватися постійно. По три, по чотири тренування в день. Отак.
Фестиваль боротьби та єдиноборств зібрав понад шістсот юних спортсменів з нашої області. Ян Андрусенко, Роман Авакян. Новини D один.
Сьогодні у рамках заключного шостого туру групового етапу найпрестижнішого єврокубку із футболу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» зіграє проти португальського «Порту». Матч відбудеться у Португалії, початок гри о двадцять другій за київським часом. У цій грі вирішуватиметься питання за вихід до основного етапу плей-офф Ліги чемпіонів. Для цього донецькій команді потрібна лише перемога. Нагадаємо, що у минулому турі Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» здобув мінімальну перемогу над бельгійським «Антверпеном» із рахунком один нуль.
Вже завтра Луганська «Зоря» зіграє заключний матч групового етапу Ліги конференцій проти ісландського Брейдабліка. Гра відбудеться у Польщі, початок о двадцять другій за київським часом. Нагадаємо, що у минулій зустрічі між цими командами мінімальну перемогу здобула Луганська «Зоря» із рахунком один нуль. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, чотирнадцяте грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до семи градусів тепла. Вітер південно-східний до дев'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ місцями зі снігом йтиме весь день. Температура повітря від мінус одного до семи градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Протягом усього дня дощитиме. Температура повітря коливатиметься від одного до дев'яти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Я бажаю вам гарного дня і тихого вечора. Побачимось на D один. Слава Україні!